Привіт, хлопці! Я Ірина, і сьогодні на каналі iPower ми поговоримо про ATESS, компанію, яка створює справжню надійність, що виділяється серед конкурентів. Поїхали! ATESS розташована в Шеньчжені. Компанія є глобальним лідером в системах зберігання енергії та зарядках для електрокарів. Це хай-тек підприємство, визнане національним маленьким гігантом за інновації та нішевий фокус. Чому саме ATESS? Бо вони будують довіру через реальні переваги. По-перше, One-Stop Solution – повний цикл hardware до розумного софту. Ви отримуєте інтегровану систему, яка керує всім від сонячних панелей і акумуляторів до дизельного генератора. По-друге, інвертори ATESS мають безшовне перемикання до десяти мілісекунд між on-grid і off-grid режимами. Це особливо важливо для підприємств з чутливим обладнанням, як от Ч П У та дата-центри. По-третє, передові технології. Команда з понад ста інженерів R and D. п'ятнадцять відсотків річного доходу йде і на інновації. Це підтверджується патентами. двадцять винаходів, сорок авторських прав на софт і двадцять дев'ять сертифікатів продуктів для глобального ринку. В ATESS якість на першому місці. Суворе тестування надійності, стовідсоткова перевірка готових виробів, aging-тести, плюс цифрова система управління. Глобальна присутність в вісімдесяти п'яти країнах, одинадцять філій і складів по світу. І сервісна команда, яка оперативно реагує. ATESS – це не просто виробник, а надійна опора вашого бізнесу. В Україні ATESS представлено командою iPower. Ми – ваш надійний місток до цих технологій з повним супроводом, гарантіями та налаштуванням під ваші потреби. iPower спеціалізується на комерційних та індустріальних установках зберігання енергії. Ми допомагаємо бізнесу ставати незалежними та економити на рахунках. Дзвоніть в iPower або заходьте на сайт. Всі деталі в описі під відео. Ставте лайк, підписуйтесь, пишіть в коментарях, що думаєте. До зустрічі!